Житлово-комунальне господарство у Прилуках представляють чотири організації. Ці підприємства забезпечують містян теплом, водою, послугами з вивозу сміття, прибирання та освітлення вулиць і прибудинкових територій. Про роботу даних комунальних підприємств говорили 27 січня у ході апаратної наради міського голови з керівним апаратом ради. Основні питання, на яких акцентувала увагу прилуцький міський голова Ольга Попенко – робота з донорами та реалізація масштабних проєктів. Серед найактивніших комунальних підприємств житлово-комунального господарства – Прилуки тепловодопостачання. Комунальне підприємство отримувало обладнання від низки міжнародних донорів. Це німецька організація GIZ, французькі партнери компанії «Актед». Налагоджена співпраця із управлінням ООН та ЮНІСЕФом. Фінансовий результат такої роботи протягом року – понад 33 мільйони гривень. За увесь час повномасштабного вторгнення сума гуманітарної допомоги складає майже 44 мільйони. Директор організації Андрій Гавриш говорить, основна мета співпраці з партнерами – покращити якість послуг, а також забезпечити безперебійну роботу підприємства.
Пріоритетом підприємства при підготовці до опалювального сезону була стабільність та якість надання послуги централізованого опалення, водопостачання та водовідведення в умовах планових та аварійних відключень електропостачання. Для виконання поставлених цілей завдяки плідній співпраці з донорами підприємство отримало від управління ООН, від ЮНІСЕФ, від GIZ, від Німецької Федерації, Федерального агентства з надання технічної допомоги 30 генераторів різної потужності від 5,5 кВт до 650 кВт, які встановлені та підключені за власні кошти на об'єктах підприємства, що дасть змогу у разі блекаута забезпечити мешканців міста з безперебійними послугами водопостачання, водовідведення та теплопостачання.
Протягом 3 років Великої війни підприємство забезпечили 64 джерелами альтернативного живлення. Всі вони на об'єктах тепло- та водопостачання і готові до роботи, зазначає очільник організації.
З них 35 забезпечують функціонування котелень, 12 задіяні на об'єктах водопостачання, решта 17 на об'єктах водовідведення.
У співпраці з донорськими організаціями комунальне підприємство розбудовує і систему водопостачання. Зокрема, наразі прокладають нову гілку мережі у мікрорайоні Рокитний. Андрій Гавриш каже, це покращить тиск води у кранах споживачів.
Для цього вже прокладено 800 метрів водопровідної мережі по вулиці Південна, Зелена, Малківська. Дані роботи підприємство виконує власним коштом з матеріалів, які було отримано від організації ЮНІСЕФ. У 2024 році від цього донора було отримано лабораторне обладнання, яке воно зараз, це сучасне обладнання, яке працює, яке задіяне в лабораторіях підприємствах, та 1900 метрів поліетиленової труби з комплектуючими для їх прокладання.
Удосконалювали і систему водовідведення. Протягом року міжнародні партнери доставляли матеріали для проведення ремонтних робіт.
Для покращення надання послуг з водовідведення підприємству було отримано гуманітарну допомогу у вигляді матеріалів. Це засувки, зворотні клапана та фланці, які встановлені на каналізаційних насосних станціях міста 2, 5, 10, 11, 12, 13 та 17.
До Прилук надходила і техніка. Її задіюють під час виконання планових та аварійних робіт.
Завдяки співпраці Німецького федерального агентства з надання технічної допомоги на Чернігівської та Чернігівської обласної державної адміністрації комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» передано гуманітарну допомогу у вигляді міні-ескаватора, віброплит, компресора, бензинових ланцюгових пилок, наборів інструментів та генераторів. Підприємство взяло участь у проєкті просування енергоефективності та імплементації директиви ЄС по енергоефективності в Україні, що впроваджується в Україні компанією GIZ за дорученням уряду Німеччини та Швейцарії. В результаті відбору конкурсної комісії наша проектна пропозиція будівництва сонячної електростанції для власного споживання електроенергії в місті відібрана була для участі в демонстраційному проєкті. Реалізація даного проєкту дасть економію електроенергії та зменшить викиди повітря СО2. На даний час на підприємстві проводяться будівельно-монтажні роботи.
Започатковуються і нові співпраці. Підписано меморандум з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID.
Ми отримаємо 10 глибинних насосів, 27 частотних перетворювачів. І те, що я говорив, в січні місяці ми вже отримали це засувки і комплектуючі для їх встановлення, тому що ми бачимо, коли відключалася електроенергія, тобто на різних свердловинах, для того, щоб ви не відчували, що вода зникає в якихось мікрорайонах, робиться переключення, тобто засувками перенаправляються потоки цієї води.
Активність комунального підприємства у залученні позабюджетних коштів відзначають у міській раді. За сприяння міського голови Ольги Попенко у бюджеті на минулий 2024 рік передбачали кошти на придбання дороговартісної повітродувної станції.
З метою економії енергоенергії, автоматичного регулювання кисню в аеротенках та покращення очистки стічних вод встановлено повітродувачний агрегат вартістю 4 мільйони 800 тисяч гривень.
Водночас з активною роботою у напрямку співпраці з донорами спеціалісти комунального підприємства виконували основні обов'язки, звітує Андрій Гавриш.
Підготувало до опалювального сезону 54 котельні, 19 свердловин, 2 водонапорних насосних станції, 20 КНС, очисні споруди і будинки, яких підприємство обслуговує внутрішньобудинкові мережі. По дільниці теплопостачання. Згідно розпорядження міського голови за номером 181 22 жовтня 2024 року про початок опалювального періоду 2024-2025 року в місті було розпочато опалювальний сезон для всіх категорій споживачів. До опалювального сезону були виконані всі підготовчі роботи, всі роботи згідно ППР, графіків ППР, виконано ремонт 18 насосів, 52 котлів, відремонтовано 272 засувки у 54 котельнях.
Послуги теплопостачання отримують 225 багатоквартирних будинків. Під час підготовки до опалювального сезону проводили планову повірку 58 загальнобудинкових лічильників. Приділяли увагу і тепломережам.
Було замінено 950 метрів теплових мереж на суму 242 тисячі гривень.
Проведено ізоляцію 246 метрів теплових мереж, проведено ізоляцію димових каналів на площі 110 метрів квадратних, що дало покращення самої послуги до споживачів. Для зменшення витрат електроносіїв проведено хімічну промивку котлів, це ми запровадили вже 2 роки їх промивати, що дало економію, тобто ми зараз бачимо, що економія досягає 30% від спожитого газу. Також були встановлені частотні перетворювачі на котельні з адресою Садова 104. Це теж дає і якість надання послуги, і економію електроенергії.
Працювали і на дільниці водопостачання. Про об'єм робіт повідомляє очільник комунального підприємства.
Протягом 2024 року ліквідовано 137 поривів на водопровідних мережах міста. Відремонтовано 27 колонок, 30 водопровідних, 27 колодязів, 30 водопровідних колонок, 19 пожежних гідрантів згідно приписів, які видавалися для ремонту цих пожежних гідрантів. Для безперебійного водопостачання встановлено 2 насоси на свердловину номер 20 і ВНС по вулиці Пирятинській, 135-1 на суму 276 тисяч гривень.
Також встановлювали перетворювачі частоти на свердловини номер 1 і 5. Це дасть змогу економити на споживанні електроенергії, пояснює Андрій Гавриш.
Також було на мережах водопостачання придбано і встановлено по місту 20 люків. Це люки, які були пошкоджені ваговим транспортом. На каналізаційних насосних станціях було відремонтовано 23 насоси. На проїжджій частині та прибудинкових територіях відремонтовано 35 колодязів, усунено 1800 підпорів, придбано та встановлено 16 люків.
Комунальне підприємство обслуговує і внутрішньобудинкові мережі в 11 багатоповерхівках, дитсадках та школах. Фахівці працювали і за даним напрямком.
З початку року було замінено 122 метри мереж холодного водопостачання, 86 мереж опалення та 180 метрів каналізаційних мереж.
Андрій Гавриш зауважує, цьогоріч також працюватимуть у штатному режимі. Мають плани і щодо подальшої роботи з донорами. У перспективі ремонт колектора за другою чергою та реконструкція каналізаційних насосних станцій номер 1 та 5. Міський голова Ольга Попенко наголосила на важливості продовження роботи у напрямку залучення позабюджетних коштів. Також очільниця міста подякувала колективу підприємства за ефективну роботу.